Виробник Китай, а прийшло з Германії. Хейсен. Франкфурт, вулиця Хейсен, Германія. Прикол. Ну, по вагі, наче тут пусто. Що тут може бути? Я не вірю. Та ну не гоните. Дрон. Офигеть. Так. У мене ніколи дрона не було. Ой. Так, плівочка. Офигеть. Я не знаю, зараз же ж не можна літати дронами, наскільки я знаю. Антенка. Камера. Це що таке? Це я не знаю, що таке. Як він працює? Ой. Включився. Блін, страшно. <laughs> Я не знаю, чи можна його взагалі в хаті, щас він мені щось тут розіб'є. Батарейок. Блін, батарейок нема.